Были все на коридоре все, потому что очень бахкало сильно шахеды. А потом прилетело... Не, прилетели две ракеты, а потом уже начали текать. Начали текать, тут везде ракеты бахали. А потом уже соседка позвонила, сказала, что полностью наши квартиры все разбились. Полное попадание прямо прямое.
У вас квартира прямо по тому стояку, який обвалився?
Да, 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 да.
Нічого не вціліло взагалі?
Не, вообще ничего.
Ви з чим встигли вискочити, що встигли з собою взяти?
О, вот это что, вот это что с собой, и все. Больше ничего нету. И собака.
Он это военный? Это не военный. Да.
Це моя кімната. Будь ласка. Це була моя кімната. Це кімната дитини. Ну і бабусина кімната там.
Ви всі встигли вискочити в коридор?
Е, ну як, ми з дитиною так, а бабуся залишилася сидіти на дивані. Ну, не пострадала. Тобто, ну, как би, естественно, да, що трошки злякалася, так. Так. Перші вибухи, да, почули, коли е, шахеди почалися, ми спали, я дитину забрала. Е, ми тут біля бабусі всі знаходилися спочатку, а тоді, як вже е, ракети полетіли, е, я дитину відсюди, відсіля забрала, і ми отут в коридорі з ним. І якраз в цей момент, коли я його закутала і накрила, пролунав вибух.
Я тільки на роботі була, я на сутках була, тільки прийшла утром. Страшно, дівчата, дуже страшно. Тому що разве ж так можна, так же жити невозможно вже.
А вам, чи ви чули
А мені, мені чоловік зразу подзвонив і сказав, що сталося. То, що він сидів у машині, я ж кажу, що його якраз він в машині був, коли це бахнуло.
в цій?
Да, в цій машині.
Ваш чоловік. Прямо в момент вибуху він був в цій машині.
Да, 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 да.
О Боже, як він.
Ну, от бачите, машина стояла так задом, ви бачите, що і воно є, от эти спасли його подголовники, якщо їх не було.
Еф пі ві-дрони, ракети, авіабомби. В результаті цієї атаки чотирнадцять людей постраждало, з них п'ятеро дітей. Зараз ведуться роботи по закріпленню бетонних перекриттів, які нависають. Є загроза обвалу конструкцій будинку, тому рятувальники намагаються за допомогою техніки та верхолазів закріпити бетонні пли-, плити, аби уникнути цього обвалу. Вже понад двадцять людей звернулися за допомогою психологів, це примусово стрес. Е, крім того, п'ятеро дітей отримали допомогу кваліфіковану від кризових психологів Де Ес Ен Ес.